Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні стало відомо про загибель відразу кількох колаборантів у різних окупованих областях України. У Луганську загинув так званий генеральний прокурор, вигаданий у Кремлі Луганської Народної Республіки, разом із своєю заступницею. У Бердянську було вбито заступника керівника місцевої окупаційної адміністрації із дружиною, яка також працювала на російські окупаційні структури. Стало відомо також і про удар по резиденції колаборантів у окупованому Херсоні. І хоча у Києві не беруть на себе відповідальності за ці загибель, зокрема, говорять про те, що загибель так званого прокурора Л Н Р стала результатом кримінальної боротьби в самому керівництві вигаданої Путіним Народної Республіки. Тим не менш, це сигнал всім тим, хто працює на російських окупантів. Той, хто зраджує батьківщину, той, хто готовий служити злу, той, хто доносить на власних співвітчизників і намагається погіршити їхнє життя за рахунок зради, ніколи добре не закінчує. Про це має пам'ятати кожний, хто продовжує бути прихильником так званого людиноненависницького русского міра. Кожний, хто вважає, що на території української держави може здійснюватися кримінальна влада Володимира Путіна. Кожний, хто ставиться до окупації українських земель із цинічною байдужістю. Ми вже бачимо, що таке ця окупація на прикладі того, що відбулося в багатьох українських регіонах після того, як туди прийшли окупаційні війська. А сьогодні додалася ще одна трагедія у Ізюмі, де знайшли масове захоронення. І сьогодні весь день світ реагував на цю жахливу знахідку. Політики з багатьох цивілізованих країн світу підкреслювали, що Росія має відповісти за свої злочини, що Україні має бути надана більша підтримка з метою, щоб російських окупантів якнайшвидше вигнали з нашої землі. Тому що ми бачимо, що там, де вони знаходяться, там відбувається винищення людей. Це не просто якась там політична окупація, аж ніяк ні. Це саме дії, які призводять до загибелі ні в чому невинних мирних мешканців. Це свідома тактика російського президента Володимира Путіна, який бажає залякати, знищити і вигнати українське населення.
Сам Володимир Путін, втім, продовжує погрожувати Україні. Під час саміту Шанхайської організації співробітництва у Самарканді російський президент говорив про те, що російські збройні сили вже нанесли по територіях України так звані попереджувальні удари. І якщо ситуація буде розвиватися так, як вона розвивається зараз, можуть бути нанесені ще більш серйозні удари, сказав президент Російської Федерації. Однак хочеться запитати у Володимира Путіна, а які ще можуть бути за серйозністю удари, коли росіяни намагаються знищити український Харків, коли їхні обстріли Кривого Рогу майже не призводять до потоплення цього міста? До яких ще злочинів хоче вдатися російський президент, тим більше, що навіть умовні союзники під час цієї зустрічі в Самарканді говорять Володимиру Путіну, що зараз не час для війни, що зараз перед людством стоять набагато більш серйозні виклики. Це, скажімо, сьогодні під час зустрічі з російським президентом говорив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Однак, як бачимо, Путін живе не якимись серйозними викликами для людства, а війною. Цікаво, що сьогодні він навіть не пробував посередничати у військовому конфлікті між Киргизстаном та Таджикистаном, президенти яких також були у Самарканді і зустрічалися між собою у намаганні зупинити новий військовий конфлікт на пострадянському просторі. Незважаючи на домовленості про припинення вогню, цей конфлікт продовжується і досі, продовжуються обстріли території з обох боків. А зранку стало відомо, що обидві країни звинувачують одна одну у серйозних ударах по територіях прикордонних районів. Зокрема, можна було побачити справжній ракетний удар по обласному центру Киргизстану Баткент. Також у Таджикистані повідомляли про вторгнення киргизьких військових до одного з прикордонних міст на кордоні Таджикистану і Киргизстану. Справжня війна у Центральній Азії. Однак Володимир Путін не робить нічого, щоб якось допомогти врегулювати цей конфлікт. І це також говорить про те, що конфлікти між колишніми радянськими республіками тільки допомагають російському президенту відчувати себе господарем на території колишнього Радянського Союзу, яку він вважає своєю зоною впливу і щодо якої продовжує мати серйозні амбіції, незважаючи на те, що навіть у війні з Україною його збройні сили явно не можуть виконати тих завдань, які поставив перед ними Путін ще двадцять четвертого лютого, коли він сподівався на швидкий бліцкріг і захоплення української території. Серед інших співрозмовників Володимира Путіна у Самарканді був, звичайно, голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. А втім, чи обговорювали сторони війну в Україну і до яких висновків вони прийшли, не можна зрозуміти з офіційних комюніке. А ввечері прийшла сенсаційна новина про військові наміри Китайської Народної Республіки в Південно-Китайському морі. Заступник голови Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки повідомив, що нібито голова ка ен ер поставив перед власними військовими задачу забезпечити йому військовий контроль над Тайванем, чи принаймні можливість встановлення такого контролю військовим шляхом до дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо ця інформація є реалістичною, стає зрозумілим, чому Китайська Народна Республіка зараз потребує союзницьких взаємин із Російською Федерацією. І чому Путін може сподіватися на те, що Сі Цзіньпін буде підтримувати його в амбіціях на пострадянському просторі. Принаймні в тих амбіціях, які стосуються не країн Центральної Азії, на які, звичайно, у Сі Цзіньпіна є власні розрахунки, а країн у колишній європейській частині Радянського Союзу, зокрема щодо України. Адже, як відомо, ка ен ер постійно говорить, що війна в Україні розпочалася тому, що це західні країни нібито не бажали прислуховуватися до зауважень з боку Російської Федерації. В будь-якому разі, ми знову переконалися з цієї важливої інформації, що зараз ми є хто учасниками, якщо мова йде про Україну, а хто свідками першого раунду боротьби автократії і демократії. Якщо Китайська Народна Республіка дійсно буде пробувати встановити військовим шляхом свій конфлікт, свій контроль над Тайванем, ми, звичайно, побачимо другий раунд, який може призвести до набагато більш серйозних наслідків, ніж та війна, яку розпочав проти України російський президент Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги всім нам.